Це було ще в 2011 році звернення громадян там того будинку триповерхового стосовно тої торгівлі, стосовно торгівлі на алеї, я не знаю, як Слави називається, чи як правильно.
Вулиця Весняна, так? Хто готовий розказати по тому питанню?
Тому від міської ради ще поки що ніякої не отримали відповіді.
По вулиці Весняній торгівлі звернення громадян, це є Весняна 2 чи 4, та? Який там будинок?
Ні, алея такі стихійна торгівля, там антисанітарійні умови страшні.
Можете. Надамо слово заступнику. Хто за дану пропозицію? Прошу проголосувати. Прошу. Роман Володимирович, прошу.
Шановний голово, шановні депутати, шановні запрошені. По Весняній я можу розказати так коротко. Було звернення підприємців міста Борислава і було про те, що вони хочуть упорядкувати територію до алеї. За власні кошти вони мали поставити бруківку, за власні кошти вони мали поставити лавочки. І для цього вони хотіли займатися там підприємницькою діяльністю, продавати овочі і фрукти. Я знаю, що це питання ви виносили на земельній комісії, ви розглядали. Далі ті документи залишилися на певному рівні, нікуди не розглядалися. І друге звернення в мене було, я його не бачив, я знаю, що було звернення депутатів і мешканців по вулиці Весняній, що вони проти того, щоб там продавали. Ми зробили таку виїзну нараду з начальником торгівлі і Наталією Іванівною Шкумбатюк. І коли ми прийшли по вулиці Весняній біля цих будинків продавали мешканці, наголошую, мешканці міста Борислава і мешканці цього будинку продавали ритуальні послуги, квіти, продавали харчові продукти. І коли я запитався, скажіть, будь ласка, що ви тут продаєте і що ви тут робите? Я тут проживаю, мені тут добре продавати. І з другої сторони, коли задав друге питання таке, то підприємці підтвердили мені, і в нашій так би то комісії, бо була така, ми зробили виїзну комісію перед святами, і що в будинках, в кладовках люди, мешканці цих будинків здають підприємцям кладовки, за це отримують гроші. Оце була така відповідь мені людей, це може підтвердити Рената Борисівна Ілюшко, це може підтвердити Наталія Іванівна Шкумбатюк. І на цьому всі питання були зв'язані. Я рахую, якщо для міста Борислава не потрібно, що підприємці будуть упорядковувати територію, то давайте разом Ми депутати, хто обрані від того округу, хто депутати обрані, будемо допомагати разом всі зусиллями, тому що я направляю звернення в нашу міліцію, і кожного вівторка і п'ятниці я прошу, наголошую ще раз, прошу, щоб були представники від міської ради, представники міліції, це участкові, і забороняли продавати на алеї і біля вулиці Весняній харчові продукти. Тому що йде літо, ви літом знаєте, що таке сир, молоко, сметана. Не потрібно нам, щоб у нас було, наприклад, потім направлення в лікарню. З моєї точки зору, коли ми обговорили це на комісії, дехто депутатів висловили думку, пан Чабан сказав, що це не є компетенція, наприклад, ні земельної комісії, ні компетенції, то просто винести на сесію для обговорення. Ми це погодилися і так воно було сказано.
Ні, ну я на тій дільниці якраз є обраний депутатом і вважаю, що на тій та алея не предназначена для того, щоб там продавати. Розходиться в тих палатках, у тих шести чи скількох палатках, які там поставлені. Автоматично люди дивляться на ті, які продають там сир, молоко, дивляться на ті палатки, вони вважають, що це нормально і продаються автоматично далі всі торгівлі.
Ні, там трошки не так, ви не володієте ситуацією. Я думаю, що ви депутат на тому округу, але ви не розібралися від початку до кінця, тому що не йде діло в палатках і не йде діло про то. З самого початку, коли ми розглядали на сесії, ми хотіли, щоб базар був впорядкований і робилося як? У нас проходив тендер про паркомісце. Якщо ви пригадуєте, таке у нас було тендер, ви розіграли. Коли тендер надали нашому підприємцю Хомі, Степану Онуфрійовичу, він сказав, що коли після того він вже підписав документи і все це пройшло, він сказав, що це задорого, тому що неправильно порахована площа. Розумієте?
А при чим тут паркомісце?
Коли, прошу, ну то зараз далі розкажу, ви слухайте далі.
А при чим тут паркомісце?
Ви говорите за тих підприємців, ну то ви як депутат місцевий, то вам треба було у 2011 році лобіювати питання, щоб закласти в місцевий бюджет кошти для встановлення бруківки, облаштування цієї алеї і всього остального, тому що це є взірець нашого міста. Зараз почнеться через 2 тижні, почнеться овочі і фрукти, і почнуться ще гірші базари.
Пане Роман, та алея була облаштована, там стоять.
Я перепрошую, давайте так.
Давайте почнемо не з того.
Готового рішення немає. З одної сторони.
Я вам просто розказую ситуацію.
А ні, ну та одна єдина ситуація в тому, що там люди незаконно проводять торгівлю.
Так.
Так? Значить, автоматично є відповідні відповідні.
Незаконно проводять, ми незаконно, ми відправили листи в міліцію.
В міській раді є відділи, які би мали провірити в них.
Так.
У вас є дозвіл тут торгівлі, у вас є дозвіл на тут встановлення палатки і так далі.
Я перепрошую, по торгівлі у нас другий заступник.
То не до мене. То не до мене вже, я вам розказав.
Та я не кажу до вас.
Розказую Ми, коли почали людям звертати увагу, що вони без дозвільних документів працюють, вони звернулись до нас з пропозицією. Ну, шкода, от якраз принесли екран, я думаю, на другу сесію у нас вже буде, щоб ми мультимедійні засоби користувалися. Вони звернулися з пропозицією, що вони готові за свій кошт купити одинакові будки, ну не палатки, такі металеві малі архітектурні форми, поставити їх.
Палатки.
І алея буде, вхід з центральної алеї буде людина йти, захоче в яку зайде. Навіть ні одного дерева не буде зрізано, бо вони будуть між деревцями встановлені. Зручно буде людям також під'їхати ззаді, бо зараз вони тягають ті всі речі до кожної своєї будки і будуть ставити. Є з одної сторони бажання людей там працювати, з другої сторони є звернення мешканців, які проти цього. Тут є конфлікт і вирішити.